Доброго дня всім присутнім, учасникам громадських слухань. Дозвольте представитись. Головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представитись всіх присутніх.
Ярослав Ковган, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Так.
Так, а я Оксана Хопта, я представник розробників звіту з О В Д. Я перепрошую, в мене чомусь камера не, при- не вмикається.
Нічого страшного, дякую. Е, також присутній Микола Герасименко. Попрошу представитись, будь ласка.
Добрий день, я директор товариства.
Добрий день. Дякую. Е, наразі присутні е, представники суб'єкту господарювання. Чекаємо п'ятнадцять хвилин на приєднання громадськості і далі продовжимо. Дякую.
Дякую.
Десята п'ятнадцять. Представники громадськості не приєднались. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Ярослав Ковган, Герасименко Микола, від товариства з обмеженою відповідальністю «ПОЛІССЯ ВІНДЕНЕРДЖІ» і Хопта Оксана, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ПОЛІССЯ ВІНДЕНЕРДЖІ» щодо будівництва вітрової електростанції ВЕС номер два на території Володимирецької територіальної громади Вараського району Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «ПОЛІССЯ ВІНДЕНЕРДЖІ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селах Любахи, Берестівка, селищі Володимирець Вараського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Вараській районній державній адміністрації та Володимирецькій територіальній громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з О В Д на наці-, на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях, населених пунктах, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селах Берестівка, Любахи, селищі Володимирець Вараського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаменту були направлені листи до Вараської районної державної адміністрації та Володимирецької територіальної громади з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Гарного дня.
Дякую вам.